Перша Хронік, перший розділ. Адам, Сиф, Енош, Кенан, Магалаїл, Яред, Енох, Метушалех, Ламех, Ной, Сим, Хам та Яфет. Сини Яфетові Гомер і Магог, і Мадай, і Яван, і Тувал, і Мешех, і Тірас. А сини Гомерові Ашкеназ, і Діфат, і Тогарма. А сини Яванові Еліша, і Таршіша, Кіттяни і Роддяни. Сини Хамові Куш і Міцраїм, Пут і Ханаан. А сини Кушеві Шева, і Хавіла, і Савта, і Рама, і Севтеха, а сини Рамині Шева й Дедат. А Куш породив Німрода, він зачав був велетом на землі. А Міцраїм породив Лудян, і Анам'ян, і Легав'ян, і Нафтух'ян, і Патрусян, і Каслух'ян, що вийшли звідти филистимляни, і Кафторян. А Ханаан породив Сидона, свого первородженого, і Хета, і Євусеянина, і Амореянина, і Гіргешеянина, і Хевіянина, і Аркашеянина, і Сінеянина, і Арв'ядеянина, і Цемар'янина, і Хаматянина. Сини Симові Елам і Ашур, і Арпахшад, і Луд, і Арам, сини Арамові, і Уц, і Хул, і Гетер, і Мешех. Арпахшад породив Шелаха, а Шелах породив Евера. А Еверові народилося двоє синів, ім'я одному Пелек, бо за його днів була поділена земля, а ім'я брата його Йоктан. А Йоктан породив Алмодада, і Шелефа, і Хацермевата, і Єраха, і Гадорама, і Узала, і Діклу, і Евала, і Авіміїла, і Шеву, і Офіра, і Хавілу, і Йовава, усі вони сини Йоктанові. Сим, Арпахшад, Шелах, Пелек, Реу, Серук, Нахор, Терах, Авраам, він же Авраам. Сини Авраамові Ісаак та Ізмаїл. Оце їхні нащадки первороджених Ізмаїлів Невайот, і Кедар, і Еддеїл, і Мівсам. Мішма, і Дума, і Маса, Хадад, і Тема, Єтур, Нафіш, і Кедеме – оце вони сини Ізмаїлові. А сини Кетури, Авраамової наложниці, вона породила Зімрана, і Йокшана, і Медана, і Мідіяна, і Їжбака, і Шуаха, і Йокшанові сини Шева й Дедан. А Мідіянові сини Ефа, і Ефер, і Ханок, і Авіда, і Елда. Ці всі сини Кетури. Авраам породив Ісаака, Ісаакові сини Ісав і Ізраїль. Ісавові сини Еліфас, Реуїл, і Єуш, і Єалам, і Кора, сини Еліфазові Теман, і Омар, Цефі, і Гатам, Кенас, і Тімна, і Амалик. Сини Реуїлові Нахат, Зерах, Шамма і Мізза. А сини Сеїрові Лотан, і Шовал, і Цівон, і Анна, і Дішон, і Ецер, і Дішан. А сини Лотанові Хорі, і Гоахам, і Ахот, Лотан, Тімна. Сини Шовалові Ал'ян, і Манахат, і Евал, Шефі, і Онам.
А сини Ціввонові Айя і Ана, а сини Анині Дішон, а сини Дішонові Хамран, і Єшбан, і Їтран, і Керан. Сини Ецерові Білган, і Зааван, Яакан, сини Дішові Уц та Аран. А оце царіща царювали в Едомовому краї перед царюванням царя в Ізраїлевих синів. Бела, Беорів син, а ім'я його міста Дінгава. І помер Бела, а замість нього зацарював Йоав, Зерахів син з Боцри. І помер Йовав, і замість нього зацарював Хушам із краю Тем'янина. І помер Хушам, а замість нього зацарював Гадад, Бедадів син, що побив був Мідіяна на Моавському полі, а ім'я місто його Авіт. І помер Гадад, а замість нього зацарював Самла з Масреки. І помер Самла, і замість нього зацарював Саул з Реховот Гангару. І помер Саул, а замість нього зацарював Баал-Ханан, син Ахборів. І помер Баал-Ханан, а замість нього зацарював Гадад. А ім'я його міста Раї, а ім'я жінки його Мегатав'їл, дочка Матреда, дочки Мезагаводої. І помер Гадад. І були потому провідники Едому, провідник Тімна, провідник Алля, провідник Єтет, провідник Оголівама, провідник Ела, провідник Пінон, провідник Кенас, провідник Тиман, провідник Мівцар, провідник Магдіїл, провідник Ірам. Оце провідники Едому.